Газова портативна плита, пальники та газові замінні балони лише 75 гривень за одиницю. Лот з 22 позицій вартує 1650 гривень. Давайте подивимося поближче. Ось така класна портативна плита. В наборі вона йде вже з замінником газу. В ось такому пакуванні. В лоті вона буде одна штучка. Ось таких три набори пальників. В наборі вони йдуть також, подивіться, інструкція та замінний балон газу. В лоті будуть 18 замінних блоків газу, будуть Parkside, також дві інших фірми. Чудово підходять для магазинів, які продають речі для туризму, для господарчих магазинів, та також ці товари користуються попитом у дальнобійників. Нагадую, лот з 22 позицій вартує 1650 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.